Вітаю вас, друзі! У мене нарешті довгоочікуваний вихідний день. Я тут займаюся трохи хатніми справами. Сьогодні у нас така справжня осіння погодка. На вулиці прохолодно, похмуро. Всю ніч була злива. На сьогодні теж передавали, що буде йти цілий день дощ, але немає. Ну, це добре, сухо. Так як вже прийшли такі холоди, то хочеться чогось гаряченького. Давно я не готувала і не їла перших страв. Хотілося борщу, але немає зараз часу, щоб його готувати. Тому я швиденько вирішила приготувати курячий суп з вермішеллю. І поки готується супчик, зараз мені треба пропилисосити в квартирі. Бо моє волосся <laughs> живе окремим життям, сипеться на підлогу, і це просто жах, треба постійно пилососити. Я нещодавно почистила пилосос, роблю це періодично, бо треба чистити колбу, в яку збирається весь пил, і також фільтри. І моє волосся. Добрий вечір. Так, і я помітила, коли чистила фільтри, що ось цей вже взагалі своє віджив і треба міняти. Тому я в інтернеті замовила новий фільтр. Зараз хочу його розпакувати. Сподіваюсь, що він підійде. Так, ну, наче щось схоже. Це вже добре. І він вставляється ось сюди. О, good. По розміру якраз. І така губка. Це все можна викинути. Так. Це сюди вставляється. І це сюди. Все, готово. Можна пилососити. Пилосос вже старенький. Я зараз розглядаю, який би купити новий. Хочу пилосос стік, але не можу оприділитися, яку вибрати модель.
Тепер треба протерти трохи рами після дощу, бо відчинила вікно і тут капало з рами. Так, і тут є трохи води і пилу. Ось так. Бачите, яка погодка сьогодні. Ну, це трохи щось посвітлішало. Мабуть, десь там пробивається сонечко. Ну, відчинила вікно, не так уж і холодно. Бо, наприклад, вчора був цілий день дощ і було так дуже холодно. І тут мокро все. Поки я пилососила, доварився мій суп. Ось такий вийшов, золотистий. Бачите, з курочкою, вермішель, картопелька, легенький такий курячий суп. Якраз на таку погоду те, що треба. Зараз вже час обіду, тому буду обідати. Якщо хтось зараз теж їсть, то бажаю вам смачного. У попередньому відео я ходила в Епіцентр, щоб обрати собі горщик для орхідей, бо хочу пересадити. І ось я купила такий біленький горщик, треба його зараз помити. І хочу зараз пересадити орхідею. Це доволі великий горщик, 3,5 літри. Але мені треба пересадити, зараз я покажу ось цю орхідею. І вже я бачу тісно в цьому маленькому горщику, тому я взяла такий великий. І купила ще ось такий субстрат для орхідей. Ця орхідея дісталася мені від нашої подруги, яка вже переїхала мешкати за кордон. Це було десь років 8 назад, може і більше, вже точно не пам'ятаю. І подарувала свою орхідею на згадку. Я, до речі, назвала цю орхідею Любаня, так само, як і звати нашу подругу. Це наша з Сергієм подруга. І треба її омолодити, пересадити, бо бачите, ось Тут не дуже гарно все виглядає. І вона росте, ось бачите, звисає, а повинна рости рівненько. Треба зрізати ще цей сухий квітконіс, почистити цю шийку, всі корені в горщик запустити. Ну, роботи трохи є тут. Я вже досконало не буду вам знімати, як я пересаджую, бо на цю тему в інтернеті є дуже багато відео. <clears throat> Кому цікаво, можете подивитись, кому зараз треба. А я вам вже покажу готовий результат, як у мене все це вийде. Тому ось вам до. І ось як стало, дивіться. Мені подобається, я задоволена результатом. Я її вирівняла, квітконіс підперла та прищебнула такою маленькою прищепкою. У мене якраз була. Треба зараз буде залити водички в горщик. Ну, круто. Буду тепер чекати, коли вона в мене зацвіте. Начебто все правильно я зробила. Дивіться. Думаю, може купити якийсь засіб такий для листя, щоб воно краще блистіло. Подивлюсь. А це залишки. Це, бачите, стара кора. Ось шийка з коренями, які я зрізала. Це старий квітконіс. Трохи сухих коренів було всередині. Оцей був живий, але зламався, ну нічого. У мене є ще ось така друга орхідея. Ця орхідея для мене дуже дорога, бо вона залишилась мені від моєї матусі. І бачите, теж треба її пересадити, бо тут є ось такі корені. Теж їй, мабуть, тісно. Треба буде купити горщик. Тут було два таких повітряних кореня. І Ірина, моя глядачка, вітання вам велике, порекомендувала мені ці корені занурити в горщик, що я і зробила. Із основного кореня полізли ще ось такі маленькі відросточки. Тому треба її теж обов'язково пересаджувати. Ну, трохи згодом, наступного разу вже. Ви подивіться на цю красу.
Яка велика дощова хмара. Здається, вона йде в нашу сторону. І зараз почнеться дощ. А тут небо блакитне, бачите, як гарно. Діти на площадці бігають, граються. До речі, пахне осінню, бо, мабуть, хтось палить чи листя, чи ще щось. Не розумію, що горить. І такий, знаєте, запах костру. Зазвичай він восени у нас тут є. Кожен рік під кінець літа <laughs> я завжди готую, це вже якась склалась традиція. Завжди готую ікру з баклажанів, але цього разу я щось пропустила і зараз вже середина вересня і вирішила приготувати цю ікру. Я вже підготувала всі необхідні овочі, вимила їх. Тут у мене ось такі гарненькі баклажани, червоний перчик, помідори, часничок. І я вже почистила цибульку і моркву. Зараз буду готувати. Я дістала сковорідку, додала в сковорідку оливкову олію і почала різати овочі. Спочатку я ріжу моркву дрібним кубиком. Після того, як я порізала моркву, я ріжу цибулю. Коли цибуля з морквою вже нарізані, я ставлю сковорідку на плиту, вмикаю її. Поки піджарюється морква з цибулею, я починаю чистити баклажани. Я знімаю шкірку, щоб не було гіркоти. Після баклажанів починаю чистити перець. І теж все ріжу на дрібний кубик. Додаю в сковорідку і ретельно перемішую.
Поки я нарізаю баклажани, я заливаю окропом помідори, щоб вони трохи постояли в окропі і було з них дуже легко зняти шкірку. Знімаю шкірку з помідорів і теж їх дрібненько нарізаю. Після того, як всі інгредієнти вже в сковорідці, я додаю трохи солі і вже наприкінці готування додаю часник.
Так, подивимось. Ну що, здається, що ікра вже готова, тому можна вимикати плиту. І хай трохи остиває, потім буду куштувати.
Ну що, друзі, ось так сьогодні пройшов мій день. Не все я встигла зробити, я ще хотіла перебрати свій одяг, дістати більш теплий, осінній, подивитися, що в мене там є за взуття на осінь, бо трохи забула. Але часу не вистачило, тому вже зроблю це в інший раз. Буду з вами прощатися. Дякую вам велике за перегляд, за те, що провели час зі мною. Бажаю всім гарного настрою, бережіть себе і до нових зустрічей.